Добрий вечір, друзі. Так виглядає будинок художника зовні. Заходимо безпосередньо у двір і дивимось. Так, це у нас вхід безпосередньо в номери. Номерів всього 6. Зліва ми бачимо такі рослини. Тут зліва мангальна зона, якою можна користуватися, але за 5 діб, що ми тут перебуваємо, ніхто нею так і не скористався. Ось безпосередньо мангал, мийка, столи. Далі маємо також таку територію. Далі з лівого боку в нас велика така бесідка, гойдалки, столи. Ми тут з дружиною снідаємо кожен ранок. Далі на території три таких будиночка. А вартість проживання в будиночку 1500 на добу. Так, територія дуже, дуже доглянута, все тут файно, красиво. Так, тут також невеличка бесідка. Далі стоять лежаки, можна загоряти, кому подобається. Сонячна станція. Ось ви тут бачите, закінчується скошена трава. Я не знаю, далі це територія цієї садиби чи ні, але туди ніхто далі не ходить. Тут також такі зони відпочинку. Вхід до будиночків. Ще один мангал. Столи, крісла, тренажери для занять фізкультурою на свіжому повітрі. Також невеличкий дитячий майданчик. Гірки, гойдалки, такі невеличкі каруселі. Також хочу сказати, що порадити всім, хто приїжджає сюди в будинок художника, краще приїжджати на 7 діб. Коли ви приїжджаєте на 7 діб, вам видають браслети і вхід до комплексу «Теплі води» буде коштувати замість 500 гривень без ліміту, буде коштувати 300 гривень. Тут також Бесідка. Ну, ще раз повторюсь, територія дуже доглянута, дуже цікава і приємно відпочивати. А також ще хочу додати, що безпосередньо тут видають рушнички для того, щоб йти на комплекс теплі води, так що рушнички з собою брати не потрібно. Ну і на завтрак господарі пригощають гарячим молоком. Також бачите, тут тенісний стіл, ракетки. Хто бажає, може грати. Ну а тут безпосередньо така стоянка для машин. Місця вистачає всім. Так що для нас це перший досвід приїзду на Закарпаття. В принципі, нам сподобалося. Я думаю, що тижня відпочинку тут вистачить з головою і ще вистачить для того, щоб кудись поїхати і щось подивитися, окрім теплих басейнів. Дякую за увагу.